У Свято-Успенському соборі Полтави попрощалися із воїнами, які цього червня віддали життя за батьківщину на російсько-українській війні: Станіславом Чичвою, Володимиром Трояном, Олександром Ільчуком і Віктором Тихеньким. Захисник Віктор Тихенький мешкав у Полтаві. Чоловік служив радіотелефоністом, мав звання штаб-сержанта. Загинув тринадцятого червня в районі виконання завдань за призначенням у Курській області Російської Федерації, коли йому було п'ятдесят. Як людину, готову допомогти, згадує захисника двоюрідна онучка.
Він пішов добровольцем, дуже гарна людина, всім допомагав. Чесна, гарна, відзивчива людина. Він завжди міг пошутити.
Старший матрос Олександр Ільчук, родом із Розсошенців, служив на посаді навідника-оператора. Загинув сімнадцятого червня в районі населеного пункту Полтавка Донецької області. Йому було тридцять сім. Побратими згадують його як мужнього бійця.
Він дуже гарний хлопчина. Він е, йшов боронити свою батьківщину, свою сім'ю, своїх рідних і близьких. І він був мужнім, мужнім хлопцем.
Полтавцю солдату Станіславу Чичві був тридцять один. Чоловік загинув двадцять другого червня в районі виконання завдань за призначенням у Сумській області. Солдату Володимиру Трояну, родом із села Копили, було тридцять п'ять. Він помер дев'ятнадцятого червня після виконання бойового завдання на Сумщині. У захисників залишилися рідні, близькі та друзі. Поховали Віктора Тихенького, Станіслава Чичву та Олександра Ільчука на Затуринському кладовищі, а Володимира Трояна у селі Зінці Терешківської громади.